Всім привіт! Як я в останньому великому відео вже показував, ми заїхали у окрему квартиру. І ось в шоці я хочу показати, які, чим вона нафарширована. Я думав, що вона буде без меблів, просто якась коробка. Тут меблі всі вмонтовані. На кухні є холодильник, кран і евріка. Із крана тече вода. Із крана тече вода, гаряча і холодна, круглодобово, і він при цьому ще не тече, коли вимкнутий. Повний фарш із посудою, нові комплекти якихось сковородок і кастрюлек. Ось і київські ножі. А я думаю, що, що нам тут інструкція до Ікеї. А ось ікеївські набори посуди. Чашки, тарілки, стакани, граньонка, моюще для посуди, навіть йоршики вже лежать. Посудомийна машина, яку, якою ще треба вчитись користуватись. Електроплита. Все всім нафаршировано. І вся квартира. Ось нові мешканці. Це кухня. Ну і так само все необхідне, все необхідне є скрізь. А ми їхали і переживали, треба йти одразу в магазин, щоб навіть ось нова упаковки сушилка для речей. Переживали, переймали, що треба бігти в магазин, покупати мило, там туалетний папір. Все є, все положили, все приготували, все нове. Я трошки, я трошки збентежений, це, це не готель, і не отель, і не мотель. Це вже квартира для нашого проживання. Тобто це просто купили, купила держава для нас. Ось одіяло, рушники, постіль вся нова. Ось такі квартира з повним, квартира з повним фаршем. Слава Богу, нікуди не бігать, нічого не скуповувати. Кондиціонер. Все як, все як має бути. Навіть, навіть гарбузи ростуть. Навіть перед балконом ростуть гарбузи. Дякую всім за увагу та терпіння.